Не така далека Ліга чемпіонів для молодого українського футболіста, як її малюють. І не обов'язково чекати на сумнівне щастя в дублях Шахтаря чи у нашому випадку Динамо. Ці троє хлопців виявили небажання маринуватися на лавках запасних, жити і тренуватися від зарплати до зарплати. Вони захотіли нарощувати професійні м'язи. Скоро 2 місяці, як півзахисники Євген Морозенко та Артем Бутенін, а також захисник Сергій Люлька грають за чемпіона Чехії «SLOVAN». Перед єврокубковим стартом команда з міста Ліберець знайшла несподіване підсилення на українському ринку. Несподіваним воно було у першу чергу для самих хлопців. Усі троє кияни, усі корінні динамівці. Здавалося, який тут може бути SLOVAN?
Ну, у меня уже такой возраст, что в «Динамо-2» в первой лиге я уже там много очень отыграл. Мне надо менять что-то в жизни и в футболе, в командах. И я решился вот на этот шаг сразу.
В Росії були варіанти, але цей варіант я вибрав, сподобався саме більше і на перспективу він мені саме кращий.
Коли я переходив в SLOVAN, був ще інтерес з боку Карпат.
Жизнь за границей, вне дома, она немного дисциплинирует. Она заставляет просто футболиста посмотреть на свою карьеру спортивную немножечко с другого ракурса. Перед молодыми игроками открываются новые горизонты, новые возможности. Те же европейские клубы.
Разом із крутим поворотом кар'єри змінилося життя. У далекій Чехії їх лише троє. Співвітчизників у Лібереці годі й шукати. Відтак шану, а разом з нею сувеніри доводиться аборигенам віддавати. Серед 100 тисяч мешканців міста Ліберець знайти трьох українських футболістів значно легше, ніж у кількамільйонному Києві. Схоже, так само легше їм буде тут віднайти себе у плані футбольному. SLOVAN, хоча і чемпіон, та все ж Чехії. Тут і в основу пробитися легше, і вікно із Європу в Україну продовбати. Ну чим не стимул?
Очень маленькое население, да, конечно, с Киевом это, я не знаю, это не сравнится. Здесь даже в 7 часов вечера по домам все смотрят телевизоры с семьями уже. Выходили пару раз, так что думали, что это, куда это мы.
В таких умовах паралель із легендарним мультфільмом «Троє із Простоквашино» напрошується сама собою. Хай і не тікали вони із Києва, як ті намальовані герої зі свого міста. Згадуючи веселе життя мультиплікаційних прототипів, хлопці беруться писати листа в «Динамо-2» тренеру-вихователю Андрію Гусіну.
Шановний Андрій Леонідович, пишемо вам з Чехії. У нас все добре, дуже подобається.
Київ таке місто, куча народу, всі кудись біжать, спішать. Тут все спокійне життя. Природа, гори, повітря, спиться класно.
Стартували в чемпіонаті дуже добре, виграли вже дві гри. Команди тут грають зовсім інший футбол, ніж у нас. Всі команди грають у відкритий футбол. Неважливо, який рахунок, вони грають до кінця, до останньої секунди.
Так как таковой игры тактического плана мало, команды хорошие, все одинакового уровня, нету слабых, нету сильных.
Я йшов сюди за практикою в Європі і на більш вищому рівні, ніж Динамо 2.
Задача на цей сезон — попасти в призери, але ясне діло, що будемо грати на чемпіонство.
Наш стадіон маленький, але грати на ньому затишно та цікаво.
Нам довіряють і розраховують на нас.
Цього міжсезоння у нас на перегляді були різні футболісти. Тих, що приїхали з київського «Динамо», забрали усіх трьох. У хлопців чудова школа. Наприклад, Люлька нагадує мені правого захисника збірної Чехії Гебре Селасія. Скажу чесно, нас би і надалі цікавила співпраця з таким клубом, як «Динамо».
Сумуємо за вами, з повагою, Сергій.
Ми хотіли передати листа особисто Андрію Гусіну, однак вирішили, лише відеозвернення зможе повністю передати емоції вихованців. З тягарем на душі писали. У переддень Слован поступився румунському Клужу в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Люлька вийшов зі стартових хвилин і відіграв на позиції правого оборонця до фінального свистка. Морозенко з'явився після перерви і допоміг оживити атаки Слована. Господарі навіть рахунок зрівняли, та все ж клас учасника позаминулого групового турніру Ліги чемпіонів узяв гору. 1-2 у Чехії і 1-3 за підсумком протистояння. Майже копія дуелі «Динамо» з Феєнордом. За рідним клубом хлопці стежать дуже уважно і розуміють, там пробитися до основи буде великим щастям.
Ярмоленку дали шанс. Йому вірили. Майже рік Газаєв йому довіряв, і зараз він один з ведучих гравців «Динамо». І Хачеріді ще, а більш так ніхто не отримав.
На руці Артема Бутеніна напис латиною «Сім'я – основа суспільства». Серед української трійці йому, певно, найважче. Дружина і маленька дитина поки у Києві. Та Бутенін свого часу проходив школу Волині Кварцяного, а значить, готовий до будь-яких випробувань. Хочеться вірити, йому і трішки молодшим Люльці та Морозенку однорічна оренда допоможе по-справжньому розібратися, що таке професіоналізм. Далеко від домівок стати більш самостійними і зламати стереотип про пріоритети так званої золотої динамівської молоді. Перший крок до цього вони вже зробили.
Закінчиться орендний договір, яким би я хотів бачити «Динамо» зі мною в команді. <laughs> Хотів би бачити «Динамо», щоб там я грав. Ну, не те, що грав, хоча б був в команді, так скажемо.